Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про процес оформлення відстрочки за новими нормами. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про процес оформлення відстрочки за новими нормами. Які вимоги, чого чекати, як діяти. Нова постанова принесла купу невідповідностей закону, наслідки чого поки що невідомі. Але ще постанова 560 містить прописану процедуру оформлення відстрочки, щодо якої раніше виникала купа питань, а зараз є певний порядок. Крім того, є декілька моментів, яким не будуть раді самі ТЦК та будуть старатися їх обійти. Тому бажано про все це знати, щоб розуміти, як діяти. В постанові пишуть, що відстрочка все ще надається за нормами закону про мобілізацію, але тут же в тексті переписують ті норми дуже суттєво, особливо по документах та процедурах догляду. Тепер для розгляду питання відстрочки мають бути створені комісії, і вони мають складатися не тільки з представників ТЦК. Напевно, вирішили забрати трохи необмеженої та безроздільної влади в ТЦК. Питання відстрочки для заброньованих такі комісії не розглядають. Процедура бронювання визначена до цього, і вона не включає в себе проходження ще й комісії. Заява та документи для відстрочки подаються до ТЦК особисто. Відправка поштою особисто – це теж особиста подача, і суди згодні з такою позицією. Документи мають бути завірені відповідно до закону. Надійніше за все нотаріально, але деякі нотаріуси відмовляються завіряти медичні документи, тому можна їх завірити в тих установах, де вони отримані. Заява підлягає обов'язковій реєстрації. В усіх статтях та відео я розповідала процедуру. Друкувати заяву треба в двох екземплярах, щоб на одному поставили відмітку про прийняття, щоб у вас були докази подачі. Комісія аналізує заяви та документи, перевіряє дані. Вони зобов'язані розглянути документи протягом 7 днів з дня їх подачі. Якщо чекають відповіді на якісь запити по документах, то наступного дня після надходження таких відповідей. Якщо щось не можуть підтвердити через реєстри, то можуть просити донести ще якісь документи на підтвердження. Після розгляду ухвалюється рішення, яке оформлюється протоколом, або надання відстрочки, або відмова. Про рішення зобов'язані повідомити не пізніше наступного дня після його ухвалення – телефоном, імейлом або поштою. При позитивному рішенні буде видана довідка із зазначенням строку відстрочки. Раніше довідка була не передбачена жодною нормою, тому людям не вдавалося отримувати жодного документу на підтвердження.
Про відмову мають повідомити також письмово. Причому обов'язково мають вказати причини відмови. Після цього таку відмову можна буде оскаржити до суду. Поки розглядається заява на відстрочку та під час дії відстрочки на ВЛК направляти не мають права. Це чітко вказано в самій постанові. Цю норму намагаються ігнорувати якнайбільше. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!